На зв'язку Олег Постернак, політтехнолог. Пане Олеже, доброго дня, слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Повертаючись до зустрічі на Алясці, ми всі розуміємо, що Пуйло отримало більше переваг, ніж Трамп у цій ситуації. І починаючи від видовищної зустрічі, шоу двох літачків, я так називаю, борт 1, борт 1, з прольоту Б-2, останніх ефок винищувачів і всього, що відбулося, і проїзду на Каділаку. Про що це все говорить, на ваш погляд, всі ці моменти? Це гарне, круте шоу від Дональда Трампа, де він головний актор, який грає цю цікаву драматургію. Чи у нас справді певні проблеми? Х'юстон, у нас проблеми.
У нас те, що у нас проблеми, це 100%, і я думаю, завтра в понеділок ми ці проблеми спробуємо вирішити, максимально втримуючись від тиску, який буде здійснювати Трамп, в тому числі через європейців на Україну. Але якщо ви мене спитаєте, що це було, я відповім дуже просто. Це наші емоції на це. Я думаю, що зараз колегам, глядачам не сподобається те, що я скажу, але президент Дональд Трамп – це новообраний, вже не новообраний, вже легітимізований президент Сполучених Штатів Америки, представник виключно американського народу і реалізовує за допомогою своєї зовнішньої політики виключно стратегічні і тактичні інтереси виключно Сполучених Штатів Америки. Це суверенна країна, вона може приймати. Да, мені особисто цей факт не подобається, що масового вбивцю, воєнного злочинця, людину під ордером на арешт від Міжнародного кримінального суду Путіна приймає лідер західного дипломатичного демократичного світу. Да, мені це дуже не подобається як громадянину України. Але з точки зору інтересів США, те, що влаштував Трамп для Путіна, червона доріжка, супровід, хоча я не думаю, що деякі моменти, ну, Путіну дуже сподобалося. Треба бачити було реакцію Путіна. Не сказав би, що надперелякану, але точно задумливу, коли Путін дивився вверх, коли прилітали стілси і американські літаки. Ну, таке. Трамп всіляко любить влаштовувати дійсно шоу і ефекти домінації. Це його звична манера протягувати руку партнера в свій бік, це Обставина, антураж зустрічі, де підкреслено Трамп реагує на оці маніпулятивні улеслення, які, безумовно, Путін як ГБшний працівник колишній використовував для того, щоб викликати довіру відповідно Трампа. І тим не менш Трамп не отримав головного. Вся комунікація перед 15 серпня будувалася навколо ідеї досягти припинення вогню. Трамп вважав, що він цього доб'ється, що Путін піде на це, що він отримує шалений королівський піар-ефект, який дозволить йому, ну, грандіозну самонасолоду отримати і транслювати її на весь світ. Цього не сталося. Трамп поїхав роздратованим, це правда, він, до речі, це за даними американських медіа сказав європейцям. Це одна із причин, чому скасований був обід, бо Трамп очікував більшого. Але проблема полягає в тому, що у Путіна була значно важча ситуація на саміті. Трамп демонстрував позицію з боку сили, з боку погрози санкцій, економічних обмежень, в тому числі вторинних, з боку посилення воєнної допомоги Україні. Це все аргументи, які Путіну навряд чи би сподобалися. Тому, коли кажуть, що Путін виграші він в тому, що він зміг оминути всі ці гріфи, пройти між силою і хребтою тиску і лояльністю Трампа, і фактично уникнути, максимально уникнути негативної конотації після цього саміту і навпаки символічно використати цей капітал зустрічі як підтвердження начебто знову величі Росії, бо Путіна прийняли з почестями. А Трамп, на якого були сподівання, що він буде героєм, людиною, яка вміє дотискати і вміє тримати своє слово, от репутаційно отримав величезний удар. І це підтверджують багато американських медіа, які, до речі, ґрунтуються на коментарях з боку представників американської адміністрації подібне. Тому виглядає, що Путін виграв, Трамп програв. Хоча насправді це дуже притягнуто за вуха поки що твердження, оскільки воно буде мати продовження вже в понеділок, коли у Трампа виникло нове розуміння, що припинення вогню не актуальне, тепер треба мирна угода. І тут наступає момент, бо цю вимогу саме Путін ставив в квітні місяці. Згадайте, будь ласка.
Він цим аргументовував, чому він не йде на припинення вогню. Він хоче повне, всеосяжне, мирне врегулювання у вигляду фінальної мирної угоди. І тоді позиція і спільна, і Америки, України, і європейських країн була категорична. Ось припинення вогню як перший крок для того, щоб відкрити шлях до обговорення цієї мирної угоди. І до 15 серпня Трамп дотримувався цієї лінії генеральної, базової, погодженої з європейцями, як та лінія, яка влаштовувала Україну. І в нас були великі сподівання, що на це станеться. Тим не менш, Трамп змінив свою точку зору. Це перший момент, який треба Трампові дорікнути. Другий момент, він напередодні зустрічі в Анкоріджі чітко сказав, він не буде обговорювати ніякі обміни території. Він задекларував це перед європейцями. Про це потім сказав Макрон, Мерц. Тим не менш, в інтерв'ю Fox News Трамп говорить абсолютно інше, що ось є один угодити, бо є великий прогрес, мирна угода, мирна програма напрацьована, але залишається ще рішення за Україну. Ну от, власне, в понеділок він буде це рішення, вибачте, вибивати у України.